Всім привіт, друзі! Всім привіт! Ви на каналі Олена в Нідерландах Life Abroad. Отримала такі гарні відгуки на моє відео про те, як Нідерланди задоволені українцями. Трошки підняла українцям настрій. Мені дуже приємно, що от я знайшла таку статтю і зачитала. Думаю, так, українцям нашим буде приємно, що ми такі гарні, що ми такі працьовиті, що ми швидко інтегруємося. Ой, у нас сьогодні вітер такий трошки є, задуває. Осінь все-таки. Так що, друзі, я дуже рада, що вам підняла настрій своїм відео. Продовжуємо в тому ж дусі, <laughs> бо ми молодці, ми того варті. Працювати то ми працюємо. Молодці, працьовиті, всі хочуть роботу. Але ж знову ж таки залишається велике питання з нашими статусами. Поки що продовжений тимчасовий захист до 4 березня 2027 року, але ж як воно буде потім? Як воно буде потім, ніхто не знає. Ну, ЄС дав вже рекомендації країнам, про які ми з вами читали і говорили. От. Але ж поки що кожна країна думає, як вийти з цього положення, як же бути з українцями. Ну, час покаже. Час покаже. Сказали, що не будуть продовжувати тимчасовий захист, а може і продовжать тимчасовий захист. Ніхто нічого поки що не знає. Так що працюємо, живемо без планів. <laughs> Ну, мріяти треба. Мрій треба багато мати і йти до своїх мрій, друзі. Так що руки опускати не можна, треба триматися, бо в світі не тільки в нас така невизначеність, не тільки в нас, багато в кого в світі зараз. Так що живемо сьогоднішнім днем. А сьогодні що? Сьогодні я хочу поїхати в Lidl. Уже починаються знижки святкові. І треба купити замовлення для своїх родичів. Трошки попросили мене на посилочку ще зібрати, дещо буду пізніше відсилати. Але спочатку я зайшла в Екшен. Дивилась ось на цей шоколад вже не один раз. Ну, 4 євро, 150 грам, не така вже й дешева шоколадка. Але так хочеться скуштувати, все-таки вирішила взяти. І ось, друзі, взяла я цю шоколадку, і зараз ми з вами її відкриємо. Подивимось, що там всередині, і скажу вам, яка вона на смак. Ось ця шоколадка. Фіорела, Angel Hair, фісташка і шоколад.
Давайте подивимось, що там. Нік мені сказав, що це дубайський шоколад, фісташки і вата. Ось так ми розкошуємо в Нідерландах. Купляємо дубайський шоколад, <laughs> купляємо парфуми. Але ми на це заробили. Попрацювали трошки і можна собі дозволити. Зараз розкрию ножиком. Не у фользі, а в якійсь плівочці. Так, друзі, ось вона. Ну, на вагу вона така, там, важкенька. Що ми її зможемо зламати чи ні? Чи треба її різати? О, зламалась, дивіться. Ну, не така вже й велика прослоєчка. Це точно, що як солодка вата. А це фісташки. Чи треба куштувати на смак? Зверху м'який шоколад, гарно відкусився, а знизу твердий. Ще якась помадка. Ну, це типа оте волосся дубайське. Ну, так я вам скажу. В роті не тане. <laughs> Хотілося б, щоб було смачніше. Угу. Якісь такі сухі прослойки. Ні, ця шоколадка мені не сподобалася. Чекала від неї більшого. Ну, на смак, як кажуть, друзів немає. Хто коштував? Напишіть мені. Сподобалась чи не сподобалась вам така дубайська шоколадка з екшену?
І звичайний шоколад є по 79 євроцентів, скільки там грамів, вона, звичайно, менша. Непогана на смак шоколадка, я пам'ятаю, з минулих років. Також уже багато в магазині, ви бачите, до свят, різних подаруночків, сувенірів, прикрас. Але, знаєте, якось в цьому році, ну, не в тих умовах ми живемо. І не можу собі дозволити цю розкіш прикрасити, як раніше прикрашали свої будинки, свої квартири. Тому що зараз виходить для свята для нас це розкіш.
Чому це розкіш? Тому що, знов же ж таки, все упирається в те, що українці не мають визначеності, де вони будуть знаходитися в майбутньому. Я вже купувала багато прикрас, багато декорів. Якось, знаєте, так на автоматі. Ой, красиво, ой, треба купити, прикрасити свій будинок. А потім це все прийшлося скласти в коробки, відвести на дачу, і там воно зберігається, і скільки ще буде зберігатися, невідомо. Тому, друзі, зараз в українців це розкіш створювати собі декор, створювати собі свято, декорувати своє житло, створювати настрій, бо ти не знаєш, де ти будеш завтра, і думаєш, Боже, як же ж це перевозити, чи куди його дівати, чи як продавати. І це ціла-ціла проблема, друзі. Ну, не те, що проблема, а, як би кажуть, головний біль. Куди це все дівати, як приїжджаєш, сам не знаєш, де ти будеш. Тому, якби і хочеться створити собі щось, але себе на цьому зупиняєш. <laughs> Ну, якось там можна повісити гірляндочку у нас, і то, мені здається, що на батарейках у нас в кімнаті тільки можна на локації повісити, електричну не можна в цілях пожежної безпеки. В основному на батарейках. Ну, трошки створимо з того, що маємо собі в кімнаті настрій, все-таки як без цього. Але, друзі, мабуть, всі ми згадуємо, як в нас було раніше, які свята в нас були раніше, як ми прикрашали свої будинки, свої квартири, як ми святкували. Зараз, звичайно, такі часи важкі, тому чекаємо кращих часів, сподіваємося на швидший мир в Україні і що все буде добре у всіх українців. В інтернеті почула рекомендацію, що ось таку рожеву гімалайську сіль, якщо розмішати з медом, там 1 до 5, то дуже гарний засіб від безсоння. Вирішила спробувати.
Так, ось добрались ми вже до Лідла. Заходимо, друзі. Будемо дивитися, що там є, що мені треба купити. Складете мені компанію.
Беремо корзиночку. Хоча мені така, може, велика і не треба. А, тут вони закриті. Значить, я візьму всередині там ту корзинку. Ось така мене влаштує. Ось такі маленькі штолени по 69 євроцентів всередині з мигдалевою пастою і з родзинками. А тут можна порізати хлібчик. До речі, мені треба взяти гарний хлібчик. Валкорен. Треба взяти. Наріжемо і чи може оцей? Євро 89, трошки дешевше, цей 2,12. Зараз якийсь виберу. У мене замовлення на нутеллу. Ось такий є хагелслаг. Теж дітям дуже подобається така посипочка. Але в мене замовлення на нутеллу, і ось тут вона, це 750 грам. А нутпаста, це трошки інше, чоконуса. Взагалі гарна ціна, 2,55. А нутелла у нас 850 грам було заявлено. А, 600 грам. 5,49. Це ж не та нутелла. Чоконуса 13% горішків, так? А в нутелі скільки відсотків горішків? Какао Ферреро. Може, немає значення. І та єшка, і та єшка. Ось така є, і є просто містер Чоко 750 грам, 2,59. Лідловська. Так, ось, дівчатка, тут нутелла. Я її знайшла, ця, що в акції вже 825 грам. І ціна її 5,49. Мені замовляли дві баночки.
Беру дві баночки на посилочку. Ну, така, а так, зараз термін придатності подивлюся. Так, все нормально, термін придатності 25.08.2026. Так що нормально, беру дві баночки. Так, Кока-кола, так хочеться пити. Перекусила жареною рибою, хеком, і прям сушить. Зараз візьму собі Кока-колу попити. Так що, кому треба, приходьте. Вона стоїть окремо, ця нутелла, не в загальному відділі. Я спочатку не знайшла її, а там тільки по 600 грам по такій же ціні стоїть на поличці, там же, де і завжди, а тут окремо за 5,49, але 825 грам. Якщо кому треба, бігом в Lidl.